Як ще віру в Збройні Сили України е, можна перетворити на конкретні кроки, щоб не просто, знаєте, як я тут сижу, я сижу напроти вас і дуже вірю в Збройні Сили. Але перше, друге, третє, мобілізація перша, напевно, так? Це можливо.
Давайте почнемо. Да? Постановка завдань.
Так.
У нас є завдання, у нас воно сформульовано, що ми маємо вийти на кордони дев'яносто першого року. Це чи припиниться війну? Можливо, ні, можливо, так, ми не знаємо.
Чи гарантує це безпеку від ракетної загрози?
Очевидно, ні, але для того, порівняно з тим, що було в двадцять другому році, зараз же рівень розвитку протиповітряної оборони геть інший, і ми розуміємо, що ми це, цим викликом ми більш-менш впораємось. Це перше. Друге, давайте все-таки не забувати на історичні приклади. Звісно, що історичні аналогії, вони завжди хромають десь, бо історія геть інша, але після військових поразок, а якщо ми забираємо Донецьк і Крим, це дуже велика військова поразка. Росія ніколи не встоювала в тому вигляді, як вона була. Кримська війна призвела до змін, похід на Польщу призвів до змін, до того, що припинилися пошуки світової революції. Програна війна, війна Японії призвела до подій тисяча дев'ятсот п'ятого — сьомого року, і Росія дуже змінилася. Було змушено там багато чого керівництво міняти. Тому військовий програш – це завжди якісь зміни. І вони все одно будуть на нашу користь, так чи інакше. Потрібно розраховувати засоби, потрібно рахувати, що нам потрібно, скільки людей, скільки грошей, скільки зброї, якої, як. І це питання завдання, скоріше, да, нашого військово-політичного керівництва. Звісно, що такі плани не можуть бути оприлюдненими, бо ну, це доволі дивно було б, да, розкрити наші плани ворогу. І під ці плани треба робити конкретні дії, в тому числі проводити роботу пояснювальну, роз'яснювальну, що і як ми робимо з точки зору людей. З точки зору того, що ми казали про школи, так, ми можемо дійти, звісно, якщо це буде п'ять, сім, вісім років, то ми розуміємо, що люди, які зараз в школі, вони цілком ймовірно в ті, кому зараз шістнадцять, п'ятнадцять, свої двадцять один, двадцять два будуть змушені ставати на захист держави. Ми, звісно, мусимо готувати їх з усіх можливих боків до того, щоб вони розуміли, що відбувається. В першу чергу пояснювати їм, що було, як, в чому цінність держави. Бо коли я чую е, закиди слова, ця держава для мене нічого не зробила, <laughs> це ж, це ж, вибачте, це ж очевидно не так.
Або якщо ця держава стане такою, то тоді я її полюблю.
Згадуються не дуже цензурні, але безсмертні слова Тараса Чмута, що ми і є держава. І це правда. То треба усвідомлювати, що в нашій країні так працює те, що хоче суспільство, те, в що суспільство справді вкладає свою енергію, свої дії, те і стається.
Згадайте нашу історію, всі кроки, коли суспільство справді було там, хотіло чесних виборів. Спроба була це відобрати? Була, але не вдалося. Хотіли обрати європейські цінності замість тайожних цінностей. Вирішили, було кроваво, але прийшли і взяли, да, зробили це. Була спроба і бажання спробувати змінити політичне керівництво на нові обличчя. Можемо зараз дискутувати довго, наскільки успіх, але це була воля народу і вона була реалізована. Тому в нашій країні, коли народ справді більшість хоче чогось, вона це отримує через свої дії. Тому ми мусимо розуміти, що це і є дуже велика наша цінність, що кожен з нас може вплинути на державу, на її рішення. І м, треба навчати дітей, показувати, дивіться, ми не просто абстрактно боремося за кордони, ми боремося за певний набор цінностей, практик і життя, ось, які ми вже маємо, і то, що ми хочемо мати. Заради чого це все. І звісно, що е, це можна назвати пропагандою, але війни без пропаганди не буває. Не буває так, щоб ми всі вірили в перемогу і нам ніхто про це постійно не казав. Давайте пригадаємо історичні знов такі приклади. Якщо ми думаємо, що в Великій Британії в сороковому, сорок першому році, коли їх бомбардували, не було державної агітації, то це треба бути дуже наївним, щоб не, не, не згадати, що по бі бі сі кожен день по радіо розповідали, що німці їдять дітей, а, а ми тут страждаємо, але ми найкращі, найсильніші, ми обов'язково переможемо. Хоча ризик був дуже великий і могли бути дуже різні варіанти з приводу долі Великої Британії. Тим не менше, була державна робота на, на це побудована, і суспільство вірило в перемогу. Так само і нам треба це зберігати. У нас ситуація ще гірша, бо у нас набагато більший е- географічно і в певних ресурсах ворог. Але в нас дуже міцні союзники, яким треба теж постійно їх під, підштрихувати і підштовхувати до дій, але там теж звучать голоси. Останні дні багато дуже виступів впливових військових політиків, які кажуть про те, що нас треба краще, нам краще допомагати, нам треба давати більше зброї, більше ресурсів, щоб ми могли встояти і перемогти. Що рівень той, на який нам дають, щоб ми не впали, він недостатній. І це затягування конфлікту. Захід теж доволі наївний з точки зору Путіна, що думає, ну якщо отут от зараз візьмуть Токмак, то після цього, ну, Путін скаже, ну все, окей, да, я, я згоден. Ні, так не буде, він буде так само воювати. І, і головне, народ Росії буде з нами воювати. Тому нам треба давати більше, і нам треба постійно нагадувати про це союзникам. Нам треба мати жорстку позицію, яка буде говорити про те, що ми будемо боротися.
Ми дуже ефективні в багатьох речах. Ми багато чого робимо, я не буду називати військові моменти, коли по якості того, що ми робимо, ми в багатьох аспектах робимо це набагато краще, ніж наш ворог. Ми дізнаємось про це згодом. Я думаю, що ці приклади на рівні військових мають показуватися. Ну, скоріш за все, вони, вони показуються, і ми маємо тиснути і показувати, ми можемо. Умовно кажучи, от нам, у нас є отака допомога, ми досягаємо такого результату, вона буде більше, і результати будуть ще більше. Тому треба це робити. І от е, постійно, ну це буде пафос такий, да? Треба собі перевіряти на предмет, чи, чи зробив я все, що я можу для того, щоб була це все досягнено, і чи підтримав я себе в ресурсі достатньо. Дуже важливо не забувати про себе. Я нещодавно був на заході, який націлений на психотерапевтів і психологів, які працюють і з військовими, і з звільненими полоненими, і з тими, хто постраждав від окупації. І одна з дуже важливих думок була, що психологи і терапевти, психотерапевти, які працюють, мають пам'ятати про своє психологічне здоров'я. Бо це марафон, це не спринт, це недовго, відповідно, його треба пробігти, треба себе підпитувати. Тому коли я бачу якісь засуджуючі моменти, коментарі, от люди ходять танцювати або ходять в бари, як це можна робити під час війни? Повірте, люди закохуються під час війни, люди одружуються, народжують дітей під час війни, люди творять шедеври під час війни, і це теж емоційна підтримка.
Українські військові щодня борються за нас, щоб вигнати ворога з нашої землі. Ми повинні їм у цьому допомагати і продовжувати донатити на армію. Пам'ятайте, це не їм потрібна автівка, дрон чи тепловізор. Це ми зацікавлені в тому, щоб вони мали все необхідне.
Якщо ти не воюєш, якщо ти е, пішов, виконав свою роботу, дав донат, підтримав якихось військових своїх знайомих, друзів чимось морально, матеріально, віддав частину своєї енергії, і якщо тобі треба потанцювати, е, поспівати, будь-що, хоч пісню машап, черговий про пса Патрона, і це дасть тобі сил зроби це. І гумор, стендапи, все це дуже потрібно, не тільки тому, що це великі збори на, на донейшени якісь на армію, бо я бачив, як це відбувається, і це важливо. Але це підтримка. Нам всім потрібні сили, фізичні, емоційні. Тому це одна з пунктів, про які не можна забувати.
Дуже дякую вам. Максим Колесников, ветеран Збройних сил України, був з нами.
Дякую.